Слово Veritas на ранок четвер, 15-го звичайного тижня. Що саме Ісус дає тим, хто приходить до Нього обтяженим тягарем життя? А я вас охолоджу. Це гарний переклад дієслова анапау. Освіжаю, охолоджую, відпочиваю, роблю перерву. Ісус Христос дозволяє нам відпочити, набратися сил, заспокоїти наші тривоги та заспокоїти бурі розчарування. Проте варто запитати себе, чи шукаємо ми цього відпочинку в ньому, в Бозі, чи ставимося до нього як до упаковки енергетичного напою, засобу мобілізації сил для подальших зусиль. Кожному з нас потрібен відпочинок. Чи приходило нам коли-небудь на думку, що зустріч з Богом може бути для нас відпочинком? Це те, про що Ісус говорить сьогодні. Чи може бути нашим відпочинком молитва чи Євхаристія, які іноді даються дуже важко? Так, якщо ми дізнаємося їхню справжню цінність.